Левко Дурко розкриває секрет, куди зникла зірка дев'яностих Віка Врадій.
Я мав зустріч з нею хвилин сорок. З дев'яносто третього року і два роки тому назад тільки ся побачили.
Ого!
Що трапилося з легендарною сестричкою Вікою і чому вона залишилася в Америці?
Як можу, живу я вже. Ну, вона якусь має соціальну кімнатку.
Доларів Америки.
Що змусило Віку розлучитися з братом Левка, продюсером Володимиром Бебешко, а також чому залишила Україну на піку своєї популярності? Деталі дізнаєтесь за хвилину.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні легендарний Левко Дурко. Е, вітаю вас в ефірі. Мене звуть Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, аби україномовний контент ширився світом. Отже, е, хотів вас запитати про сестричку Віку. Е, вона саме такий був творчий псевдонім її. А, і про вас, звичайно, дев'яності, ми пам'ятаємо. Віка Врадій, вона була дружина вашого брата Володимира Бебешка. Вони розлучилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вікторія переїхала в США, в неї було ще три шлюби, вони були невдалі. Де зараз Вікторія, тому що ми її, ну, не знаємо, де вона перебуває, коли ви бачилися востаннє. І взагалі, що це було, що це було за дев'яності? Поясніть мені більше, бо я ж дивився відео, ваші пісні, там це був шалений успіх.
дев'яності, це легендарні мої дев'яності. І я намагаюся створити невеличку брошурку на сторінок вісімдесят, яка буде називатися «Від Левка до Дурка». І саме там спогади мої і становлення мене вже як композитора, виконавця власних пісень.
Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш. No, no.
Тому що мій образ, він називається «Музична пародія». Це констатував Володимир Бебешко, мій молодший брат, так як він більше в цьому розуміється. До мене все прийшло підсвідомо. Адже до дев'яностих я завжди виконував роль музиканта в оркестрі, в маленькому чи великому, філармонії, філармонії Україна, Йошкар-Ола, Марійська автономна, е, Росія, Нижній Новгород, <laughs> не забуду, і також е, Калінінград, Кенігсберг. Це все філармонії, і я виконавець як музикант на клавішах. Це є електропіано, синтезатор, коли вже модний став. І потім поступово я опинився знов після всіх гастролей, опинився у рідному місті Стрий. З великою клавішею Yamaha двохтисячна, яка імітувала гру оркестра, і я сидів, грав в стрийській ресторації. Грав різні речі, що давали мінімальний якийсь дохід. Але раптом небеса змилостивилися, і мені в один день, в півдня, прийшло на ум е, написати пісню «Їду в Югославію».
Їду, їду в Югославію. Їду, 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 ой, до, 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 до. Іду, їду.
Це є стартова пісня, тому що я ніколи не...
Мгм. Так, о, ви ніко-, ви ніколи не писали.
Так,
Оце я прочитав, це було в сорок років, коли вам було ваша перша пісня, чи це було до цього?
вісім... вісімдесят дев'ятий, я сорок дев'ятого, правильно, та, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, і я ту пісню написав.
Мгм. Вау, ага, аж в сорок років.
І, та, і, і, та, текст, текст, бо я тексти ніколи, я музичку можу придумати на любий манер, а тут з текстом разом.
Ага. Ага.
Вона мала страшний успіх.
Так, так, так.
Аж не тут з'являється на горизонті переможці Червоної рути Володимир Бебешко і Вікторія Врадій у Стрию. Запрошують нашу мамцю до ресторації, де я грав, щоб відмітити нагороду Червоної рути. І я сижу вдень з ними і раптом кажу, а в мене також є пісня. І заспівав «Їду в Югославію». Як я її заспівав ту смішну пісню про Югославію. Як вони почали сміятися, це була реакція Вікторії Врадій, брата і мами.
Мгм.
І тут брат негайно, а ну кидай цей ресторан, будеш з нами гастролювати по Україні. Ми зараз концерти даємо на стадіонах з братами Гадюкіними і без них і так далі. Я згодився, думаю, а, буду знов з усіма. Оце був відлік, коли ми <clears throat> почали разом співпрацювати. Справді, успіх страшенний був, співала Віка, ми грали, я свою пісню, одну, другу, третю, бо я вже написав більше, а ні, ні, то я так для себе.
Мгм.
І одного разу Вікторія Врадій, що дотично до неї, вона стала переможецею Міс Рок Європа у Києві.
де умови конкурсу співає рок тільки жінка.
М.
А компонувати можуть будь-хто, а співає, виконує тільки жінка. То була Англія, Німеччина, польська співачки різні. А Віка бац! І отримала цирконієву корону з цирконіїв і ленту «Мис Рок Європа».
Мгм.
І ми той вечір, та ми святкуємо той вечір, п'ємо там винце і святкуємо.
Вау!
Раптом тук-тук-тук в двері і заходить команда шість чоловік. Перепрошуємо, чи можна до вас зайти? Тут кого? А, а ми не знаємо, що то є, чи то комедія, чи театр. А ми є з Канади, із Америки, з Філадельфії. Орися Гевка і решта представилися, це є представники діаспори.
Мгм.
Розмова про те, чи не хотіли би ми полетіти до Америки і поспівати трохи.
Мгм.
Розмова була лютий місяць дев'яносто другого року. А в травні ми сидимо в літаку, який се називає Боїнг, і не віримо, що ми маємо зараз відлітати, знаєте, як казка. І ми є, там скільки, сім-вісім годин, і ми є там. Нас зустрічають гарно, і починаються справжні виступи для місцевої української діаспори і для тих, хто приїжджає, де були учасники великих концертів і Тарас Петриненко, і Тріо Либідь, і ще йой-йой-йой, різні-різні наші актори і співаки. Це було надзвичайно цікаво, бо це пов'язано було з поїздками в різні кінці е, Північної Америки.
Мгм.
І, звичайно, ми вивчали, е, як до, відносяться до нас, до виконання Віки. І це було пречудово, бо успіх був. Ну, Тарас Петриненко, він основні ці речі. Україно, Україно.
Мгм.
Ми знаємо це.
Так.
А Віка співала «Кричу ганьба, але моє волання» і так далі. Сила.
Мгм.
І що ви думаєте? Успішно ціле літо до глибокої осені ми були в Америці і прилетіли назад в рідну Україну. Аж ні, дев'яносто третій рік знов запрошення. І знов ми летимо на запрошення діаспори. Було дуже гарно, тільки якось змінилися погляди у Віки. Вона вирішила продовжити своє перебування там і запропонувала братові, як чоловікові, бути там.
Мгм.
Але брат сказав ні.
Так, е ага, в мене п в мене питання.
Так.
Е, от вона вирішила, в який це момент було? Це було якесь запрошення, е, в Америці залишитися? І наскільки я читав, що ваш брат, він залишився певний момент, а потім повернувся.
Так, запрошення конкретного не було. Було приглядання до стилю життя, чи потягнеться далі на самому українському репертуарі продовжувати існування, адже основа Америки то є праця, праця і праця.
Мгм.
Там концерти тільки потрібні у вихідні дні, а так треба праця.
Мгм.
І треба вміти різні спеціальності оволодівати. Чоловіки більше до ремонту двигунів, це стопроцентна гарантія праці.
Мгм.
Автомобільний двигун знаєш, не знаєш мову, але вмієш, розумієшся на тому, і ти вже якісь копійки маєш. А концертики – це такий тимчасовий варіант. Там десь день народження, там весілечко.
Мгм.
Тобто несерйозно по мистецтву жити, платити за хату, харчуватися – ні. Це ніяк. Брат приглядався по-різному, і так, і так пробували, і на студії записатися, щось англійською мовою заспівати, щоб бути ближче і до і українців, і до американців, будемо так говорити. Але він зрозумів, брат відразу, він такий зрозумів, що ні, справжнє, де є, це є Україна, тому що тут цінують і цінували і цінують мистецтво, хороше мистецтво. І м, взагалі тут був початок, Червона рута, є повага до певних е, так, нагород, до всього, до того, що тебе е, наш українець піде на будь-який концерт, він тебе підтримає будь-як.
Мгм.
Там же життя жорсткіше, будемо так. Але Віка ризикнула і залишилася, потім вони ще раз зустрічалися, але ні, Віка собі вирішила все-таки е, пристосовуватися там. Я не знаю її деталі перебування там. Це, здається, ресторації були в ресторані. Ну, то, знаєте, смішно.
Мгм.
Лауреат Червоної рути, а я буду в ресторані співати. Ну, най буде, так вирішила. І вона з того часу була в Америці. І тільки років два чи три тому назад вона прилетіла до Львова.
Мгм. Мгм.
Бо, знаєте, батьки поховані.
Так.
Ми ховали тата Миколая Івановича, ховали тут.
Ну.
Надія Федорівна, мама ще раніше померла, а тато ми ховали з братом.
Мгм.
Її не було, вона вже була в Америці.
Мгм.
Ну ми зробили все чесно, порядно, як має бути. І вона прилетіла, щоб собі пригадати, побула трошки, зняла квартиру, побула. Я мав зустріч з нею хвилин сорок. Вона е, лишилась така сама. Е, отаке волосся коротке, отаке, так як в мене, отаке трошки є таке.
Мгм.
Голос нижчий став. Левчику, привіт, ну як то, що тут?
Мгм.
Я говорю, Вікуля, що ти там? Вона, ну я як можу, живу, я вже на пенсії. Тобто пенсія американська, а вона така, що ледве дихати можна на ту пенсію, знаєте, <laughs> дуже там не розгонишся.
Мгм.
Ну і
Та, ну, та як в нас пенсія, так і в Америці, мабуть, тому що я не знаю, яка пенсія в Америці. Просто там що великий розвод.
е, е, вона, вона назвала вісімсот долярів, назвала, вісімсот долярів. Що тут таке вісімсот?
Ну, вісімсот, вісімсот доларів в Америці ти не проживеш на ну, ти хату навіть не знімеш <chuckles> на вісімсот доларів в Америці.
Та не та. Ну, так, ну вона якусь має соціальну кімнатку, і в неї є песик. Як вона сказала, песик є.
Ага, тобто вона не заробила на своє житло в Америці?
Так.
Е, там
Ні, таке, то, то дуже тяжко, то треба йой-йой-йой, не знаю ким.
Серйозно?
Так. Ну, але ну, вона пристосувалася, вона не бідує, вона така акуратненька, їй би, ну, папіроску треба, бо вона завжди курила. Я ніколи не курив, і я проти того, щоб палили, навіть пісню написав проти паління.
Мгм. Мгм.
Ну, але що зробиш, весь світ, е, е, ліпше, щоб була трубка миру, знаєте, щоб набили табаком мир і всі жили мирно, а тут тобі на війна.
Мгм. Так. Так.
Ну, нічого, ми <laughs> такі.
Ну, Вік ну, Вік ну, ну, Вікторія від вас молодша на десять років, так, я наскільки ми знаємо.
Так.
А, м, добре, а оце було її в скільки часу ви її не бачили? Оце ви казали сорок хвилин, що у вас була зустріч.
З дев'яносто третього року і два роки тому назад тільки ся побачили.
Ого! Це так. Е, і в неї також син є, а Дмитро, так.
Дмитро, Діма, Дмитро.
Дмитро де проживає, як склалася його доля?
З її слів, він тут, в Україні, був потім десь біля Молдавії, якусь оренду землі і хотів вирощувати сади. Такі були слова. А так, взагалі, він тут крутиться, не є, що він Америка чи кудись. Чому я не питався? Я лишні питання ніколи не задаю, тільки те, що людина розповідає. То в мене таке право.
Мгм. Але я не розумію вас, е, ви не доб ну, не підтримуєте стосунки з Дмитром, е, там пан Володимир, е, теж ваш брат, е, Бебешко, він не не підтримує стосунки з сином?
Ні, то син Віки від першого шлюбу.
Ага.
Так. Бо, бо тато називався Валера, то був такий великий огрядний чоловік, борець, здається, майстер спорту по боротьбі.
Ага, я зро Ага.
Так, Валера. І прізвище Комлик було.
Мгм.
То ще маленьким був Дмитро, то вони ся поженили, Віка і мій брат. О, а спільних дітей ні, нема.
Мгм.
У брата є тільки одна дочка, Євгенія Женя, яка вчиться в Америці, яка народилася у Києві, яка є ляля просто розумна, стримана у всьому, така степенна і розумна.
Мгм. Мгм.
А Євгенія, тому що нашу маму з Володькою звали мама Євгенія або мама Геня.
Мгм.
Від неї ми дістали смішні гени.
Мгм.
Від мами Гени веселі маєм гени.
Мгм. Гени.
Розбудним сміхом ми навіть манікени. Отакий девіз наш.
Мгм. Так, е, ще в мене питання останнє з приводу Віки Врадій, правильно, так, е, наголос кажу?
Так, так.
А, це, мабуть, була помилка, те, що залишитися там в Америці і не будувати кар'єру, але я думаю, що ця помилка була зв'язана все-таки з чоловіком, з особистим життям.
О, ні, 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 там було все файно, там просто у Віки спокуса.
Ні.
От, ну, в неї, воно, в неї якось інакше мислення.
Мгм.
От спокуса, чи підкорити Америку, чи, чи там відкрити себе, можливо.
Мгм.
Ну і не вдалося, бо братисько, він робив всі аранжементи е, пісень Віки, він старався, на студіях добами спав, робив то все.
Мгм.
Е, розумієте, це тяжка робота музична, всі знають, що таке оранж, оранжування зробити.
Мгм.
І м, він віддав все, що міг.
Мгм.
Е, Віка, вона користувалася тими м, благами, що від природи дала їй характер сформований, така е, велична на сцені, голос цікавий, тембрально, низький.
Мгм.
Але без нього знаю я, хто не живе, той не вмирає, хто не заснув.
В неї альт був, але ще підхриплений. Це подобалося виконавцям дуже, і вона на сцені вміла себе не як хтось вести. Бо сьогодні, дівчата, основний який девіз усіх співачок? Жіночий лобок зробив в мистецтві шок. О, саме головне це не голос, а показати, знаєте що.
<chuckles> Мгм.
Оце відразу всіх треба.
Так.
А тоді образ, мав бути образ, театралізація, драматичність якась.
Мгм.
І їй то вдалося. Тому,
І як думаєте, ось, о-, оцей образ Віки, чи, можливо, тембрально, чи є якась така зараз співачка на українській сцені?
е, ні, це нелегко, це навіть штучно не зробиш, як би ти не старався. Ти можеш пищати догори, бо я закінчив музучилище, я розумію, сопрано і високі голоси, вони деколи набридають.
Мгм. Мгм.
Тому зараз акуратненько дуже е, високу нотку співачки наші, Тіна Кароль, вона вміє то. Вона вже так не пищить, а деколи співає, співає, потім еу, або Полякова, вона має академічне виховання в голос, чуєте. І м, ти деколи даш, покажеш, а я можу і так, але пищати цілий час догори ні. А от внизу е, відтворити драматизм, майже чоловічий голос, розумієте, не кожна жінка може, це і ще й хриплуватість.
Мгм. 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 А може Настя Приходько? У неї такі низи там є такі.
Е, е, є, але тут ще дуже важливо, м, якби сукупність, погляд, манера на обличчі.
О. Мгм. Мгм. Мгм.
Це дуже важливо. Це такі детальки, які ти не розумієш, а чуєш рефлекторно, тільки рефлекторно.
Так, так, так. Так. Мгм. Мгм. Так, і Віка Врадій бачилася з вами, чи бачилася вона з вашим братом також?
Ні, ні, з братом ні.
Ем.
Вони так, вони десь по справам спілкувалися в телефонному режимі, а я маю Вікін телефон, Вайбер, прошу дуже, хоч зараз.
Мгм.
Віка, привіт, ну і так далі.
Мгм. Мгм.
Але ми не спілкуємося.
Мгм.
Так, зрозуміло. Дякую. З нами був сьогодні Левко Дурко, е, український виконавець, друзі. Сьогодні я запитував про, е, Вікторію, сестричку Вік-, Віку, хотів дізнатися про неї. Е, до речі, як можна вас сконтактувати? Ви ж досі виступаєте зі своєю дружиною, тридцять років взагалі на сцені. Е, як можна вас замовити, наприклад, на свято?
Е, ну, уже санаторії, курорти нас чекають, тому що головні лікарі знають, що в мене є нова програма, яка називається «Пригоди Левка Дурка в Клізмограді» або <laughs> «Курортна сміхотерапія». Я написав дев'ять пісень про кожну процедуру. О, мама мія, мама мія, гідроколонотерапія, о, ні, триджу, дрижу, боюся, лежу, розслабився, здаюся. Е, різні, які ви проходите процедури, на них є весела пісня. Тобто, ви сьогодні відпочиваєте, ви пройшли процедуру і маєте пісню. І ви смієтеся, бо це весело. Е, Ліда грає роль медсестрички, а я той пан з чемойданом, який приїхав підлікувати печіночку. О, так що дуже весела програмка, яка чекає одного – збільшення відпочиваючих на курортах.
Мгм. Мгм.
Тоді ми поїдемо.
Мгм. Так, ну ми бажаємо всім вам, е, міцного здоров'я, тому що у вас стільки ще енергії є, ну, віддавати себе на концерті, навіть в інтерв'ю, друзі, це велика енергія. І дякую вам за це, бажаємо вам міцного здоров'я. Друзі, залишайте коментарі, е, під цим, е, відео і обов'язково ставте вподобайки, аби цей ефір побачило більше глядачів.
Дякую, дякую, що ви мене відкопали, ой, не відкопали, що ви мене знайшли, та <laughs> що я вже в віці такому, що забувають про мене, а діти все-таки пам'ятають, діти, яким сьогодні сорок років, тому що до мене підходять на вулиці і кажуть, ви Левко Дурко? А я говорю, а що я наробив щось поганого? Та ні, дякую, що ви були в моїй школі, коли я був в п'ятому класі і давали концерт. Оце пам'ять, оце кльово, правда? <laughs>
Клас, клас, дякую.